Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо цикл наших передач десять запитань сільському голові. І сьогодні я хочу з приємністю відрекомендувати нашого дуже близького сільського голову, як я інколи називаю ще й помежника, сільський голова села Хом'яківки Тетяна Василівна Гретчук.
Тетяна Василівна Гретчук народилася дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Хом'яківка Тисменицького району Івано-Франківської області. Навчалася в Хом'яківській школі першого ступеня, а також продовжила навчання в Марківецькій школі перших-третіх ступенів, яку закінчила у дві тисячі п'ятому році. Після закінчення школи поступила в Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника на стаціонарну форму навчання. Після закінчення університету працювала секретарем Хом'яківської сільської ради. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року обрана головою Хом'яківської сільської ради. Одружена, виховує донечку.
Пані Тетяно, ви наймолодша жінка сьогодні сільський голова. Перед тим, як я буду мучити вас своїми запитаннями, дозвольте висловити своє захоплення, тому що ви маєте фантастичний вигляд і, мабуть, це всі наші глядачі будуть в цьому переконані. Але оскільки в нас досить серйозна розмова і розмова має такий офіційний характер, то я би хотів таке вам поставити питання, що ви вперше обрані на посаду сільського голови. До цього часу з різних причин у селі дуже часто мінялись сільські голови. Буквально е, я впродовж останніх, мабуть, десяти років, е, не можу точно сказати, але, певне, п'ять осіб було на посадах сільського голови. Чи не вплинула оце, власне, ця ситуація на ваше рішення, власне, йти на цю посаду?
Ні, не вплинуло. Навпаки, це додало мені якоїсь наснаги і впевненості, що треба йти на цю посаду. Так як я в органах місцевого самоврядування працюю вже чотири роки, і воно мені подобається.
Зрештою, ви десь трошки випередили моє наступне запитання. Я, власне, хотів запитати вас про те, що ви вже працюєте у місцевому самоврядуванні, тобто ви не новачок. Як вам працювалось до того часу з депутатським корпусом і як ви працюєте з новим депутатським корпусом?
Що б там не казали, робота в органах місцевого самоврядування дійсно є важливою, нелегкою, кожен день нові якісь важливі справи. В нас оновився на п'ятдесят відсотків депутатський склад. Я задоволена роботою депутатів, яка б в селі не проводилася толока. Вони, крім своїх саме основних завдань, вони приймають активну участь, також члени виконкому.
Ми працюємо і стараємося працювати на користь громади, щоб кожне наше прийняте рішення задовільняло наших громадян. І я вважаю, що кожен з односельців має і може внести якісь корективи і е, сказати свої зауваження, пропозиції щодо роботи депутатського складу. Ну, в загальному я задоволена депутатським складом і їхньою роботою.
Що вам вдалося зробити за попередній, зрештою, за попередню каденцію як е, секретарю сільської ради з тим депутатським корпусом? І, зрештою, що ви думаєте зробити в подальшому?
Секретарем сільської ради, коли я працювала, ну, як вам сказати, в мене завжди було так, що в мене є голова. І я співпрацювала з ним. Коли я вже сама стала, сіла в це крісло, стала головою сільської ради, пріоритети міняються. Дійсно, є якісь напрацювання. За цей час, скажімо так, сто днів пройшло нашої роботи, і за сто днів, мені здається, мені вдалося багато. Ми налагодили вивіз сміття. Хоча свідомість наших людей за чистоту нашого середовища, вона є дуже на низькому рівні. Але я е, думаю, що нам вдасться, і ми дійдемо до такої спільної думки, що наше село – це є наш спільний дім. І я би хотіла, щоб воно було чисте, щоб проводилися толоки, щоб люди зрозуміли, що ми це ж для нашого добра. Багато також є напрацювань. Хотілося, ми хочемо приймати участь в обласному проєкті, робимо проєкт на дитячий майданчик.
Що робить виконком та депутати сільської ради заради покращення селян і, зокрема, його голова?
Коли в нас була зустріч перед виборами з односельчанами, ми з кандидатами на голову сільських рад, ну, передвиборча така кампанія була, і в цьому виступі я говорила, що працюючи в цій сфері, я нічого обіцяти не буду. Що я зможу, то я все зроблю. І що буде залежати від мене. Бо е, працюючи тут, я зрозуміла, що обіцяти нічого не можемо, бо зараз дуже в нас важкий час, і все, що я зможу і хочу зробити, то я постараюся це зробити. Е, зараз живе село підготовкою до Великодніх свят. Проводимо толоки, проводили толоку на сільському кладовищі. Е, також у нас буде проводитися шістнадцятого квітня толока «Молодь за чисте довкілля». Е, громадська організація, виконком, депутатський склад – всі будуть приймати участь активно в прибиранні нашої території, нашого села.
Ми сьогодні дещо незвично пишемо в незвичному місці, в одному із закладів вашого села. А хто допомагає, зрештою, вам у вирішенні тих проблем, які є сьогодні у селі?
Ми є дотаційною сільською радою, бюджет у нас є дуже мізерний, і з тими коштами, що нам виділяють, ми ледве вкладаємося на виплачувати заробітну плату працівникам, комунальні послуги. Ну, ми активно працюємо і проводимо плідну працю з нашими підприємцями. Вони нам дійсно допомагають у вирішенні наших питань, бо кожен день є різні проблеми, з якими ми стикаємося, і нам потрібно їх вирішити. Маємо ми можливість чи ми не маємо. Але ми мусимо їх вирішити. Також допомагають фермерські господарства. Ну, можна сказати одним словом, підприємці беруть активну участь у розвитку села.
То ви маєте підтримку.
Ну, я щаслива Бога, що я маю таких підприємців.
Ваше село невеличке, але ви все-таки маєте соціальні заклади. Зокрема, як вам вдається питання розв'язувати з соціумом? Тобто школа, медицина, спорт, молодь.
На території села є будинок культури, ФАП, бібліотека, школа першого ступеня, дві церковні громади архістратига Михаїла. По мірі можливості ми спрацюємо з всіма організаціями, по мірі можливості ми вирішуємо їхні питання, співпрацюємо по різних питаннях. На території нашого села працює соціальний працівник, який обходить одиноких громадян, допомагає їм, піклується про них. Напередодні Великодних свят буде допомагати їм у побуті. З Божою допомогою, думаю, що ми також залучимося своєю підтримкою і чим зможемо, тим допоможемо.
Ваше село Хом'яківка відноситься все-таки до приміських сіл. Який бачите ви розвиток його? В яку сторону воно буде розвиватись, на ваш погляд?
Оскільки наше село дійсно розміщене поблизу міста, на трасі Стрий-Чернівці, в зимовий період багато рухається на гірськолижний курорт, повертають наше мальовниче село. У нас розвинута туристична інфраструктура, у нас є багато закладів громадського харчування. Також у літній період, мені здається, це розвинено навіть більше. Оскільки в даних закладах громадського харчування працює наших жителів села дуже багато, я думаю, що це вплине позитивно на розвиток села, на інфраструктуру села, і це буде мати позитивний відміток в нашому селі.
Пані Тетяно, сільські голови у спілкуванні з ними нарікають на те, що досить таки є проблеми із генеральними планами сіл. Ми з вами десь торкнулись кілька слів того, що як ваше село би розвивалося. А от як ви дивитесь на то, зрештою, чи він вам потрібен, чи він дасть відповіді на ті питання, які стоять сьогодні перед вами як сільським головою?
На даний час це є одною з актуальних проблем – генплан. Він у нас знаходиться в, так сказати, в не дуже хорошому стані і можливостей ми не маємо його поновити. Навіть, на мою думку, саме потужні села не дуже мають можливість, це дуже є вартісна процедура. І хотілося б якоїсь більше підтримки від держави, бо я вважаю, що якби генплан був в такому стані, як він має бути, це би вирішило наших дуже багато питань. Це було би велике полегшення в нашій нелегкій роботі.
Окрім того, що у вас пролягає дорога Стрий-Чернівці, у вас є ще бічні сільські дороги. Який відсоток їх е, доріг покриті асфальтом в селі?
Стан доріг в селі Хом'яківка на даний час є саме важливою проблемою. Він знаходиться в, не, так сказати, в не дуже доброму стані. Покрито асфальтом на даний час тільки вулиця Шевченка, яка прилягає до території Хом'яківської сільської ради. Надалі покриття асфальтом відсутнє. Також покрита асфальтним покриттям вулиця Царинка, яка прилягає до села Пшеничники. Ну, в перспективі є е, працювати з станом доріг, але так як на даний час в державі є складна ситуація, і ми стараємося все робити можливе для того, щоб покращити цю ситуацію.
Я не можу оминути сьогодні дуже актуального питання, пані Тетяно, яке стоїть перед місцевим самоврядуванням, це об'єднання територіальних громад. Як щодо об'єднання, як ви ставитесь, як, зрештою, жителі села, тому що це сьогодні на часі і дуже багато про це говорять на різних рівнях.
На даний час про об'єднання територіальних громад дійсно говорять на різних рівнях. Е, ну, е, спільної думки односельчани і так вони не дійдуть, бо не може бути спільна думка. Спілкуючись багато з жителями села е, на рахунок об'єднання, ну, більшість людей до такої думки, що це є, має бути Тисменицька об'єднана територіальна громада. Так склалася в нас ситуація, що ми географічно розміщені до міста Тисменці саме перспективніше. Жителі села, напевно, це вже війшло так, так звану звичку, що якщо не кожен день, то через день кожен з нас буває в Тисменці, і ця Тисменця вже для нас так як щось рідне і близьке. Тому, звичайно, я вважаю, що будуть люди і незадоволені цим рішенням, але це питання буде виноситися на розгляд громад, буде проводитися схід села. Це не, це не буде вирішуватися проблема одним днем, це буде певне напрацювання, і ми вже побачимо далі думку людей, що би вони хотіли. Але я вважаю, що треба щось робити, бо надалі з такою ситуацією, як є, ми далі так не проживемо, ми не потягнемо. Це неминуче. І тому що моя особиста думка, я схиляюсь до цього, що це потрібно проводити. Це якийсь крок вперед. Ну, звичайно, воно зразу не буде добре.
Але з часом напрацювання, так і все, в цьому, я вважаю, що в цьому є позитивний момент, і це треба робити.
Пані Тетяно, як ви оцінюєте роботу влади, зокрема адміністрації, районної, обласної? Та й я би сказав, що ви не оминули все-таки діяльність ваших колег сільських голів.
Перш за все, ми спілкуємося тісно з колегами, тобто сільськими головами, обмінюємося досвідом, тому що в нас специфіка наша такої роботи, що ми не можемо знати все. Тому ми для цього повинні обмінюватися досвідом, щось, хтось скаже якусь добру пораду. І дійсно, наскільки в нас в Тисменицькому районі дружні голови, що я відчуваю їхню підтримку, в будь-який момент я можу зателефонувати, і я впевнена, що вони мені дадуть якусь корисну пораду. Також не можна тут і оминути адміністрацію, як державну, обласну, так і Тисменицьку адміністрацію, обласна рада. Люба проблема, запитання, звертаємося до них і вирішуємо спільно, як виходити з тої чи іншої ситуації. Ну, так як я вже раніше, не буду повторюватися, працювала секретарем сільської ради, ну і в нас зараз на даний час відбулися курси підвищення кваліфікації. Там були голови з цілої Івано-Франківської області. Ну і на першому такому нашому занятті нас запитували, в кого як відбувалися вибори, хто які відчуття переживав, як кожного це було. І це кожного було особисте, бо кожна людина йде, є індивідуальна і вона переживає по-інакшому. Ну і коли е, прийшлося до мене, мене запитали, ну так як ви є наймолодша жінка, як воно у вас відбувалося? І я дала їм таку відповідь, що в мене нічого не змінилося, я просто сходила на вихідні. Я пішла в п'ятницю секретарем сільської ради, а в понеділок вернулася головою.
Хто ви за фахом?
Я навчалася в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника на двох навіть спеціалізаціях – біохімія, біологія. Отримала диплом викладач біології і хімії. Ну, за фахом не працювала ні одного дня. Я знайшла себе в іншому покликанні в органах місцевого самоврядування. І на даний час у мене таке відчуття, що я буду рухатися далі. І не знаю, не можна говорити наперед, бо, як кажуть, не говори ніколи-ніколи, але я не знаю, чи я в цьому житті використаю себе в ролі біохіміка. <laughs> Бо, якщо чесно, я себе не уявляю. На п'ятому курсі навчання я е, написала дипломну роботу про марковецьке лісництво, про флору марковецького лісництва. Навіть було якесь таке зацікавлення е, вступати в аспірантуру і завершити оцю дипломну роботу магістерську. Ну, так склалися обставини, значить, не судилося.
Пані Тетяно, наша розмова добігла кінця. Я хочу вам подякувати, що ви знайшли час в такій живописній місцині поспілкуватись з нами.
Я також на завершення нашої такої цікавої лаконічної розмови хочу подякувати вам.
Подякувати всім своїм жителям села і побажати їм, щоб вони не стояли на місці, а рухалися вперед. Бо я вважаю, що якщо виконати кожен день хоча б п'ять відсотків запланованого, тоді у вас все буде добре.
Я хочу від імені наших телеглядачів побажати вам успіху на цій ниві і, зрештою, щоб у вас все було добре. І сподіваюсь, до нових зустрічей з вами.